Око за око. Коментатор U F C і фанат Дональда Трампа Джо Роган негарно висловився про Україну та Зеленського. Йому відповів Володимир Кличко. Заявив, що Роган повторює меседжі російської пропаганди та запропонував дещо у відповідь. Чого хоче Володимир. Ентоні Джошуа близький до кінця кар'єри. Промоутер Едді Хірн сказав, скільки ще в боксі залишилося Ей Джею. Та Джей Опетая про бій Усик Ф'юрі. Фантастичний крузер розказав, кого з цієї пари вважає звіром. Партнер проєкту Фавбет. Прекрасні новини для нашого бійця ваги шістдесят три кілограми Арама Фаніяна. Українець цього року здобув дві перемоги в Києві над Меркадо та Родрігесом і отримав значне підвищення в рейтингу W B O. Організація ставить Арама на четверту сходинку, і це дуже сильний стрибок із десятої позиції. Причиною цього, звісно, що є здобуття поясу W B O Global. Фаніян в останньому поєдинку здолав Родрігеса і забрав, здавалося би, другорядний титул. Але насправді ось ці внутрішні пояси дуже важливі для просування по конкретній лінії, що дуже допомогло Арамові. До прикладу, в рейтингу BoxRec він аж п'ятдесят шостий. Це дуже далеко, але за рахунок поясу Global від W B O він отримає п'яту позицію в їхньому рейтингу. Це круто, хороше просування. Чемпіоном за цією версією є Теофімо Лопес, який цього року не вражає. Все ще топовий боєць, який клеїть дурня, коли боксує проти нетопів. І я вже бачу, як команда Фаніяна розкручує тему з тим, що Арам постійно кидає виклик чемпіону, згадує його де тільки можна. Я не думаю, що це спрацює. Фаніян вийде на Тео лише тоді, коли стане обов'язковим претендентом. Сам по собі українець не сильно цікавий розпіареному американцеві. Найближчий поєдинок Фаніяна відбудеться в січні в Києві. Цікаво, що там же відбоксує і Віктор Постол, наш колишній чемпіон світу W B C, який востаннє бився влітку двадцять третього і зараз має серію з трьох поразок. Постежимо. Чемпіон I B F у крузервейті Джей Опетая отримав свого наступного противника. Чемп буде захищати свій пояс восьмого січня. Опетая проведе поєдинок з обов'язковим претендентом Хусейном Джинкарою. Крузервейт настільки нецікавий, що кожного чемпіона там пов'язують на бій з Усиком, бо інші імена там кліків і хайпу не дають. Але все це маячня. Сам же Опетая розказав, чого чекає від реваншу Усик Ф'юрі. Це чудовий бій. Знаєте, я у захваті від цього другого бою. Я відчуваю, як вони обидва начебто знають один одного, і я відчуваю, що у Ф'юрі є інструменти, щоб перемогти Усика. Але йому потрібно докласти зусиль. Я не можу назвати фаворита. Я відчуваю, що у Ф'юрі є інструменти, щоб перемогти, але Усик просто звір. Він просто невблаганний. Це добре. Так виглядає, що хевівейт скоро буде на порозі зміни поколінь. Усику за два місяці тридцять вісім років.
Ф'юрі зараз тридцять шість, Вайлдеру тридцять дев'ять. Джошуа наймолодший з цієї четвірки, йому тридцять п'ять. Але навіть він уже наближається до завершення, за словами Едді Хьорна. Це може бути останній рік Джошуа у спорті. Він хотів битися двадцять другого лютого, але, на жаль, нам довелося відхилити його пропозицію та сказати ні, тому що ми не можемо дозволити собі не зробити це правильно. Якщо тебе знову поб'є Дюбуа, то доведеться серйозно подумати про своє майбутнє. Ми маємо останній розділ у цій кар'єрі, який ми повинні пройти на сто відсотків. Отже, коли він повернеться у травні чи червні, або коли б це не було, він повинен бути готовим фізично і морально на сто відсотків. Він так сильно хоче провести реванш з Дюбуа. Насправді, я радий чути, що в команді Ей Джея є мудрі люди, які відговорили його від швидкого реваншу. Тому що вийти в лютому на Дюбуа – це означає подарувати йому хороший чек і ще разок програти, сильно знизивши власні акції, які і без того втрачають. Я розумію, на що чекає Едді. Вони хочуть, аби Усик переміг Ф'юрі і довів усім, що він рівень космос, а всі інші – прості смертні. І тоді його клієнт Джошуа матиме право вийти в рейтинговому бою на Тайсона і показати, що він перший серед смертних. А далі в теорії шукати бою з Дюбуа або... Або давайте подивимося, що скаже Усик після бою двадцять першого грудня. Можуть бути неочікувані повороти. Коментатор ю еф сі Джо Роган – мудак. Вибачте за спойлер.
Zelensky says Putin is terrified.
I'm not gonna pretend to.
F you, man. F you people. You fucking people are about to start World War Three.
Yeah, it's crazy.
Russia fired a missile today, apparently.
I I I feel like
Yeah, they fired an intercontinental ballistic missile for the first time ever. It's the first time one of those has ever been used.
that's insanity.
Fucking insanity, because those intercontinental ballistic missiles can have nukes on them. This one didn't, but if it does, the whole world changes, and it changes because of the military-industrial complex, and it changes because of the money that's going to Ukraine, and it changes because the outgoing president or whoever the fuck is actually running the country has decided to do some, decided to do something fucking insane.
Yeah.
Fucking insane. And we're all sitting there watching it, and people are cheering it on. C N N was saying, like, finally, see what, what their headline was about Zelensky using, about Biden giving Zelensky the ability to use long-range missiles. U S-made long-range. It's not like nobody knows where they came from. It's not like nobody knows we've been funding this. It's a proxy war. The whole thing is fucking insane. It's insane.
Також він виспівував осанну своєму другу, наступному президенту США Дональду Трампу. Мовляв, цей дід за мир, і він примусить усіх миритися. Йому відповів Володимир Кличко.
Joe Rogan, I listened to your latest podcast. I'm sending you this video to let you know that I disagree.
You talk about these American weapons being sent to Ukraine, which you believe will lead to the Third World War. So let me tell you that you're repeating Russian propaganda. Putin's Russia is in trouble, so they want to scare you and people like you. His war was supposed to last three days. It has lasted three years, thanks to the heroism and sacrifice of us Ukrainians. So you're using the only weapon that Putin really intends to use, propaganda. And this weapon really weakens our democracies. Putin's Russia wants to destroy Ukraine quietly. They want America to stay quiet. Not great, but quiet. A great America is not an America that abandons countries that defend freedom with their lives. In short, you see, I have quite a few points of difference. If you invite me on your podcast, we could discuss them like free men.
На платформі X Ілона Маска набігло стадо з тупими меседжами, типу «Ваш героїзм – це наші гроші, ви не демократія, бо у вас немає виборів, поверніть нам наші ракети» і так далі. Поки що не впевнений, що Джо покличе до себе на подкаст Володимира Кличка. За понад дві тисячі розмов у нього досі не було ні одного українця. На початку повномасштабної війни Кличко був, мабуть, найгучнішим голосом українського спорту. Але за даними Google Trends, починаючи з жовтня двадцять другого, нашу легенду мінімально гуглять американці. Вони його просто не почують. Відповідно, Рогану немає великого змісту кликати Кличка. Якщо б він і хотів почути когось з України, то це був би більш хайповий персонаж, наприклад, Усик чи Зеленський. Але сумніваюся, що хтось із них погодиться розділити студію разом із коментатором, який так любить Трампа. Хоча гіпотетично Кличко все ж можна побачити в гостях у Рогана, бо той відповів на закид українця. Для когось це має сенс, чи це просто спроба потрапити на подкаст? Слова Кличка. Фактор страху дорівнює висловлювати громадську думку про націю, але не мати можливості обговорити свою думку та факти з громадським діячем нації, щодо якої була ваша думка. Ми зустрінемося лише на подкаст-ринзі, а не на боксерському. Давай зробимо це. Чого ти чекаєш? Наостанок про хороше. До головного бою Усик Ф'юрі залишилося менше місяця і, звісно, ми для вас будемо максимально висвітлювати це протистояння. Тому з нас якісний контент, з вас обов'язкова підписка та вподобайка. Це дуже допомагає українському контенту у просуванні. Всім бокс і побачимося!